Уявіть собі мандрівника, гостя, що мільйони, а може й мільярди років летить крізь крижану, чорнильну порожнечу між зірками. Він мовчазний свідок народження та смерті світів, яких ми ніколи і не побачимо. І ось цього літа він завітав до нашого дому. Ні, це не сценарій для нового блокбастера. Астрономи щойно підтвердили, що до нас прилетів третій в історії міжзоряний об'єкт. І це історія про те, як ми його знайшли, і про невідчайдушну гонку, щоб вивчити його перш ніж він назавжди зникне у космічній безодні. Сигнал у темряві. Все почалося вночі першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Високо в чилійській пустелі, далеко від міських вогнів, роботизований телескоп системи «Атлас» методично сканував небо. «Атлас» – це наші очі в космосі, система раннього попередження про астероїди, що фінансується НАСА. Її робота – знаходити космічні камені, що можуть загрожувати Землі. Щоночі алгоритми просіюють гори даних у пошуках ледь помітних рухомих цяток. І тієї ночі система засікла щось новеньке. Слабка цятка світла, ледь помітна на тлі зірок у сузір'ї Стрільця. Для робота це була рутина. Об'єкт отримав тимчасовий ярлик і був доданий до списку кандидатів. На перший погляд нічого особливого, просто ще один камінь у космічному хороводі. Але щось у ньому було не так. Перші ж розрахунки показали, що він рухається, і рухається неймовірно швидко, значно швидше, ніж будь-яке тіло, що належить нашій сонячній системі. Коли його помітили, об'єкт перебував на відстані близько шістсот сімдесят мільйонів кілометрів від Землі, вже перетнувши орбіту Юпітера. І його швидкість на такій відстані складала понад шістдесят кілометрів на секунду, це майже двісті двадцять тисяч кілометрів на годину. Для астрономів це був перший тривожний дзвіночок. Наші космічні сусіди на такій відстані рухаються набагато повільніше. Така шалена швидкість могла означати лише одне, що цей гість прийшов звідкись у дуже-дуже здалеку. Маленька цятка світла, знайдена роботом, виявилася не просто астероїдом, це був сигнал. Сигнал із міжзоряної темряви, і з тієї миті почався справжній науковий детектив. Детективна історія в космосі. Новина про дивний об'єкт миттю розлетілася серед астрономів. Дані від Атлас передали до Центру малих планет, це такий собі всесвітній диспетчерський центр для космічних дрібничок. І тут почалося найцікавіше. По всьому світу телескопи від гігантських обсерваторій до потужних аматорських розвернулися в бік Стрільця, щоб спіймати таємничого прибульця.
Щоб зрозуміти, звідки він прилетів і куди прямує, потрібно було розрахувати його орбіту. Кожен новий знімок – це ще одна точка на траєкторії, що дозволяє комп'ютерам все точніше прокладати його шлях. І перші ж розрахунки показали щось неймовірне. Орбіта цього об'єкта була не еліпсом, як у планет чи наших комет, що вічно кружляють навколо Сонця. Це була гіпербола. Уявіть, що гравітація Сонця – це пагорб. Якщо кинути м'яч вгору, він швидше за все скотиться назад. Це еліптична орбіта. Якщо ж вистрелити ним з гармати з такою силою, що він перелетить пагорб і полетить далі, це і є гіперболічна орбіта. Це шлях мандрівника, який має достатньо енергії, щоб подолати гравітацію нашого Сонця і ніколи не повернутися. В астрономії для цього є параметр – ексцентриситет. Для кола він рівний нулю, для еліпсів – до одинички. У нашого гостя цей показник був екстремально високим, навіть більшим, ніж у попередній міжзоряної комети Борисова Е більш-менш до три цілих чотири десятих, що вказувало на його позасонячне походження. Цей гість не просто залетів до нас випадково, він буквально проривався крізь нашу систему. І це ще не все. Його орбіта нахилена майже на сто вісімдесят градусів до площини, в якій обертаються планети. Тобто він летів практично назустріч всьому руху в сонячній системі. Уявіть собі машину, що мчить проти потоку на кільцевій дорозі. Складіть усе докупи. Шалена швидкість, екстремальна гіперболічна орбіта і ретроградний рух. Висновок був очевидний. Цей об'єкт народився не тут. Він прибулець із глибокого космосу. Офіційне підтвердження та портрет гостя. другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Центр малих планет випустив офіційний циркуляр. Сумнівів не лишилось. Людство вітало третього міжзоряного гостя. Йому присвоїли значення три I Atlas, третій міжзоряний відкритий атлас, а також С дві тисячі двадцять п'ять Ен один Атлас, де літера С означає, що це комета. І це було ще одне ключове відкриття. Спостереження на великих телескопах показали, що навколо об'єкта є слабка туманна оболонка і навіть короткий хвіст. Кома і хвіст з'являються, коли сонячне тепло випаровує лід з поверхні крижаного тіла. Отже, наш гість – міжзоряна комета. Це дозволило нам порівняти його з попередниками. Перший Оумуамуа дві тисячі сімнадцятий рік був загадкою, дивний витягнутий об'єкт без коми. Другий, Борисов дві тисячі дев'ятнадцятий, був класичною кометою, дуже схожою на наші. І три I Atlas, як і Борисов, виявився активною кометою, що дає нам другий зрозумілий приклад міжзоряного мандрівника.
А коли у вас є вже три об'єкти для вивчення, це вже не просто цікаві випадки, це початок статистики. Космічний телескоп Габбл також долучився до спостережень. Його гостре око допомогло астрономам отримати перші оцінки розміру ядра комети, ймовірно, його діаметр не перевищує кількох кілометрів, що цілком типово для комет. Кожне нове фото додавало штрихи до портрета цього унікального гостя. Що несе в собі посланець з іншого світу? Отже, що ми знаємо? Це крижане тіло в кілька кілометрів завширшки, що пролетіло до нас із напрямку сузір'я Стрільця. Воно мчить крізь нашу систему і більше ніколи не повернеться. Своєї найближчої точки до Сонця, перигелію, комета досягне двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на відстані близько двісті десять мільйонів кілометрів. Це трохи далі за орбіту Марса. Для Землі вона абсолютно безпечна, бо найближче зближення відбудеться дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого році на відстані приблизно двісті сорок — двісті сімдесят мільйонів кілометрів. Але вона пролетить досить близько до Марса на початку жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це унікальний шанс. Апарати на орбіті червоної планети можуть спробувати сфотографувати її зблизька. Це були перші в історії знімки міжзоряного об'єкта, зроблені не із Землі. Та головна цінність три I Atlas у її складі. Комета – це капсула часу з іншої зоряної системи. Коли сонце нагріває її, лід випаровується, і астрономи можуть проаналізувати хімічний склад цього газу. Це ніби взяти Д Н К-тест іншої планетної системи. Чи є там вода, як у наших кометах, чи відрізняється співвідношення інших газів, аміаку, вуглекислого газу, а може там є складні органічні молекули, ті самі цеглинки життя. Відповіді на ці питання можуть розповісти нам, наскільки унікальним чи, навпаки, універсальними є умови для зародження життя в нашій галактиці. Нова ера міжзоряних відкриттів. Відкриття три I Atlas – це знак, що ми вступаємо в нову еру досліджень. До дві тисячі сімнадцятого року ідея вивчення об'єктів з інших світів була чистою теорією. Тепер, за якихось вісім років, ми маємо вже три підтверджених випадки. Це стало можливим завдяки автоматизованим оглядовим телескопам на кшталт Атлас. Вони безперервно сканують небо і помічають слабкі та швидкі об'єкти, які раніше просто пролітали повз нас непоміченими. Цікаво, що після відкриття астрономи навіть знайшли сліди три I Atlas на архівних знімках, зроблених ще чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це лише початок. Незабаром до роботи стане обсерваторія імені Віри Рубін. За прогнозами, цей телескоп нового покоління зможе знаходити не один міжзоряний об'єкт на кілька років, а по кілька таких гостей щороку.
Ми переходимо від епохи поодиноких знахідок до систематичного вивчення міжзоряних мандрівників. Кожен такий гість – це безкоштовна космічна місія. Всесвіт сам надсилає нам зразки з інших зірок. І три I Atlas найсвіжіший і, можливо, найцікавіший з них. Гонка за вивченням комети три I Atlas триває. Вікно для спостережень невелике. Очікується, що у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року вона стане занадто близькою до Сонця на нашому небі і потоне в його променях. Вона знову з'явиться на початку грудня, але буде вже стрімко віддалятися, стаючи все слабшою. Вчені поспішають зібрати максимум даних. Найбільші телескопи світу, включно з Габлом та Джеймсом Вебом, працюють разом, щоб розшифрувати послання цього крижаного мандрівника. Це лише коротка зустріч. Комета, що подорожувала крізь вічність, на мить зазирнула до нашого освітленого куточка Всесвіту, щоб знову пірнути в міжзоряну порожнечу. Вона ніколи не повернеться, але знання, які вона нам залишить, назавжди змінять наше розуміння космосу. Такі гості нагадують, що наша сонячна система не ізольований острів, а лише одна з мільярдів гаваней у величезному галактичному океані. Якщо ви захоплені величчю космосу, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк цьому відео. Як ви думаєте, яку таємницю приховує комета три I Atlas? Чи несе вона сліди невідомого життя, чи це просто крижана брила, що розповідає історію народження планет біля іншої зірки? Напишіть свої думки в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі у космосі!